Слава роду, слава рідним богам, слава Україні-Русі! Тож, як і тисячі років тому, кличемо: слава великая Сварогу, Перуну і Світовиду, Матінці Ладі, Живій Долі, Велесу і Стрибогу, Лелі Дажбогу, Коляді й Купайлу, Купаві, Лоні, Дані, Велесу і Макоші, Рарогу, Соколу нашому світлосяйному, Батьку нашому життєдайному слава! Слава всім богам рідним, названим і неназваним, у Всевишньому Триглаві сущим, що єднаються з нами в ім'я правди й добра, роду земного, роду небесного, відчиніть браму небесну для нас, онуків Дажбожих, аби напились ми світла роду Всевишнього, води живої небесної, сили святинї, вогню живого небесного, вогню віри, вогню любові, вогню радості, вогню слави, і пребудемо в славі і під захистом богів рідних. Відчиніть браму земну для нас, онуків Дажбожих, аби напились ми сили живої земної, кріпості духу і тіла, здоров'я тіла і душі, багатства земного, та прибудемо в силі під захистом святих. Слава! Слава роду, слава рідним богам, слава Україні-Русі!